Краса врятує світ. Під такою назвою у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту представив добірку своїх робіт Василь Кочан. Художник не за освітою, а за покликом душі розкрив свій талант недавно, 4 роки тому. Саме тоді, пригадує Василь, знайома нарадила його взяти до рук пензля і намалювати те, що він любить найбільше.
Гори. Вона навіть висить тут. Є перша картина «Гори», яку я намалював у 21-му році, в кінці року. Ну, тут практично все Закарпаття. Для мене навіть вранці встати, подивитися, зустріти сонечко – це просто кайф, реально. Я опять ранку просипаюся, щоб зустріти сонце. Це для мене традиція, як кажуть.
Саме природа, рідні закарпатські краєвиди – це й улюблений об'єкт зображення, і джерело натхнення для митця, і місце, де найкраще працюється. Часто у подорожах Василя супроводжує дружина.
Ми проходимо і дистанції, і піднімаємося на високі гори. Можемо просто вийти в ліс, просто на галявинку, і він там собі малює, я собі своїми справами займаюся. Тому підтримую, так. Мені подобається, як він малює і природу, і гори, і подає ідею про суспільство.
Поряд із пейзажами та натюрмортами Василь представив і кілька картин роздумів про те, якої шкоди завдає людина природі та собі. Вирубування лісів, забруднення довкілля, жадібність до грошей, залежність від гаджетів – усе це, на думку Василя, штовхає людство у прірву.
Виставка цікава тим, що сьогодні для нас свої роботи представляє не просто професійний художник, знавець, а митець, аматор, закоханий у свою справу. І незважаючи на те, що він займається цим не так довго, але сьогодні він представляє у наших залах свій досить значний доробок, це близько 40 робіт, які вражають досить такою різножанровістю полотен.
Перші дві персональні виставки Василя Кочана відбулися у 2023 році в картинних галереях Мукачева. Нинішня в Ужгороді – третя. І крім презентації робіт, передбачає також їх продаж на підтримку Збройних сил України в межах проекту «Мукачівські дрони». За понад рік існування волонтерської ініціативи вже вдалося зібрати близько 7 мільйонів гривень та підсилити різні підрозділи нашого війська. Співзасновник проекту Юрій Булеца сподівається, що до благодійності долучаться і відвідувачі цієї виставки. Автора знає не перший рік, знову ж таки, завдяки спільним походам у гори.
Ми поєднані горами, і в його картинах, які ми можемо тут зараз побачити, це чітко відображається його любов до гір, його любов до мистецтва. Він почав з маленького хобі, ходив просто, щоб відволіктися, переключитися, і це було, до речі, на перші місяці війни дуже хорошим таким рятівним колом для багатьох людей.
А зараз воно переросло в його інше хобі, і він починає робити виставки. Це вже третя виставка. Я дуже тішуся і дуже сильно сподіваюся на те, що його плани амбітні щодо виставок у Львові і Парижі, вони будуть реалізовані, і ми так само зможемо прийти і збирати вже кошти не для Збройних сил України, а для відновлення нашої держави.
Уже під час відкриття виставки були придбані дві роботи. Першу вподобала туристка з Києва, другу – знайома автора.
Хотіла підтримати художника і благодійність.
А чому саме цю картину?
Ну, дуже гарне поєднання картини, і тому що дитині сподобалося.
Оглянути виставку робіт Василя Кочана, придбати картини та підтримати волонтерський збір коштів охочі зможуть упродовж 2 тижнів.